Вправа 453. Довжина прямокутника дорівнює 14 дециметрів, а ширина в 1,3 раза менша. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти площу? Потрібно знати і довжину, і ширину. Ну, якщо довжина в нас є, то знайдемо спочатку ширину. Вона в 1,3 раза менша за довжину. Ну що ж, потрібно тоді, щоб знайти ширину, записуємо перша дія. Отже, 14 дециметрів, тоді ділимо на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, запишемо 1,3 в вигляді звичайного дробу, то у нас вийде 14, що ділиться. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це буде 7 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде 14, що множиться обернений дріб до 7 четвертих, 4 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 14, що множиться на 4, а в знаменнику буде 7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати на 7 і чисельник, і знаменник. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику буде 2 помножити на 4, це 8, в знаменнику 1. 8 перших, це буде просто 8. 8. Ми знайшли частинку від довжини в дециметрах, то це будуть дециметри. Записуємо, що це у нас буде тоді ширина прямокутника. Ширина прямокутника. Гаразд. Ну що ж, а зараз, якщо у нас є і ширина, і довжина, як знайти площу, потрібно ширину помножити на довжину чи довжину на ширину. Записуємо тоді, це у нас буде друга дія. Отже, площа позначається літерою S, це для прямокутника А помножити на Б, і це дорівнює. Ну що ж, замість А підставляємо 14, що множиться, замість Б підставляємо 8, і це дорівнює. Можна усно, можна в стовпчик, можна розкласти 14. Так, давайте 14 помножимо на 8. Множимо. Отже, 4 помножити на 8 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 3 – це 11. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 112. Ну що ж, ми дециметри помножили на дециметри, це у нас будуть квадратні дециметри. Записуємо, що це у нас буде площа прямокутника. Площа прямокутника.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайди площу прямокутника ми знайшли. Записуємо, що це 112 квадратних дециметрів. Ну що ж, ось така задача на площу прямокутника з діленням звичайних дробів. На цьому вправу завершено.